Хороше слово є. Я вірю, що воно повинно пробудити багатьох. І воно буде сказане, тому що Христос воістину воскрес. І слухайте Його слова. Якщо вірите, що Він воістину воскрес, що Він, Він справді воскрес. Бо якщо Він справді воскрес, Слово Його буде діяльне, воно буде діяти, і ніхто його змінити не може. І додати, ні відняти, тому що відразу стаєш проклятим. Луки тринадцять двадцять п'ять. Я взяв сучасний переклад. Він такий доступний. Колись станеться так, що Господар встане і зачинить браму. А ви тоді стоятимете з надвору і почнете стукати і казати: Господи, відчини нам, відчини нам двері. Але Він відповість: я вас не знаю. Та ми ж до церкви ходили, та ми віночки святили, та ми до причастя, Господи, та ми відмолювали гріхи, мені раз дали п'ять отченашів, сім Богородиць і вісім вірую. Та я весь час, він мене весь час прощав, нас священник, та в нас такий добрий священник, відкрийте двері. Ми ж спокутували молитвою. Спокутували, то Христос прийшов намарно, ви хотіли щось додати до того, що звершив Ісус Христос? Ми трималися вчення церкви, нас церква так навчила. Як ваша церква називається? Католицька, а наша православна, а наша протестантська. А, а голова церкви хто у вас? То чому у вас різні догми, які ви не можете порушити? Ви відкинули моє вчення, говорить Христос, а взяли якесь людське. Бабські байки додали. Ви обдурювали людей. Ці люди, так, вони нас обдурювали. Вже не файний священик, а вже нас обдурювали. Ох, як захочеться його копнути. Но там ти вже не зможеш. Та й сьогодні я не кажу, щоб ти копав. Вийди з-поміж них. Ми трималися, ми трималися. Я вам хочу сказати, а чи будуть там вже сльози? І бачачи, що Христос двері не відкриє таким, вони почнуть клясти Його. Про це теж говорить Євангеліє. Господи, то ж ми весь час сказали, що ми грішні, ми всі грішні, правда, правда. Ну ти стоїш сам перед Ним. Це все вони винні, це вони мені не сказали. Від незнання гине народ мій. Я вам просто сцену показую. Якби її справді розвинути, вона була б настільки страшною, тому що вони не бачитимуть Христа. Він в такому світлі, що тільки світло будуть бачити. Вони будуть шукати між ангелами, можливо, впізнають то, того намальованого в їхній церкві, яким вони так заглядували в очі, але вони теж не побачать. Господи, відчини нам двері. Ми ж дітей похрестили.
Це ж в ім'я Твоє, Господи. Віра від слухання Слова мого, говорить Ісус Христос. Ви чули з християнських зустрічей цей заклик примиритися з Богом. Хто не народиться згори, Царство Божого не успадкує. Що народилося з тіла, є тіло, що народилось з духа, є дух. По правді, по правді, я кажу, тричі говорить, по два рази по правді, по правді. В тому короткому епізоді, який Христос посилає вам. Хіба важко покаятися, коли питаю, ти грішний? Так, я грішний. Ти відразу мені визнаєш, що ти грішний. І ще всі ми грішні. А покаятися можеш. В тобі, розумієш, живе дух Адамів. Но щоб отримати дух Христа, тобі потрібно покаятися перед Богом, сказати про свою духовну натуру, яка не може перемогти гріха. Вона грішна. Ти живеш гріхом, ти не можеш прийняти Слово Господнє, Слово Ісуса Христа. Весь час ідеш в якусь деномінацію, де тебе обманюють, а ти тримаєшся за неї, як вош кожуха. Кожух мертвий, вош голодна. Так само і ти. Ти голодний, ти спраглий, ти шукаєш живого Бога там, де його немає. Вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Марка шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Вас будуть. Ідіть, зціляйте бісів, виганяйте даром. Не беріть за записки гроші і не махайте мені весь час тут повітря ганяєте. Ми не махаємо, ми просто читаємо. Просто читаєте. Ви заробітчани, ви грабуєте людей. Господи, відчини нам двері. А де братерська любов? Покайтеся, що ви не стоїте на фундаменті, ваш дім не будується на фундаменті, яким є Ісус Христос. Він не візьме таких і не буде будувати з вас церкву живу, з тих, хто не покаялися, з тих, хто не повірили словам Ісуса Христа. Ви повинні народитися згори, покайтеся і віруйте в Євангелію. Ви не повірили, ви не побачили, як Петро, сповнений Духом Святим, теж говорив, покайтеся, це ви розіп'яли. Ви ж знаєте, що гріхи розпинають Ісуса Христа і далі ви грішні. То як ви можете з Богом бути? Покайтеся, говорить Петро, покайтеся, говорить Петро. Покайтеся. Це ви своїми гріхами чи руками нечистивців розіп'яли Ісуса Христа. Він не буде, Він другий раз прийде лише тоді, коли прийде за своєю церквою. Дух Святий сьогодні будує церкву, будує з нас, очищаючи кожне каміння, кожного чоловіка, щоб вкласти в живу церкву, в тіло Христове, в невісту, в чесну невісту, вірну невісту.
Вам потрібно відкрити серце. Стукаю в серце, стукаю в серце. Зараз ці слова стукають в серце. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. І не йдіть туди, де чинять беззаконня. І не йдіть туди, де ідолам поклоняються і возвеличують їх. Де і вас заставляють що? Вірити в що ідол вас спасе, зцілить. Я не знаю, що ви хочете від цього ідола, але ви ходите весь час. Чолом то преклоняєтеся, то губами. А думки, а думки рояться, рояться. А може сьогодні, а може Діва Марія, а може Антонія, може Миколай. А потім, коли стоїш перед ним, Господи, відчини двері. Вони були відчинені сьогодні. І, можливо, ти чуєш це в наступному році, а може через десятиліття. І якщо Бог ще не прийде, Христос ще не прийде на землю, ти знай, ці двері все рівно відчинені. Но Він каже, прийди. Я хліб з небес, отримуй це слово, хліб з небес, а чи ж молишся Отче наш сорок раз. Ти вже отупів від цього, тому що не розумієш, що хліб з небес – це хліб насущний. Дай нам на сьогоднішній день, ось тобі хліб життя. Покайся і віруй в Євангелію. І визнай тоді, що на третій день Він воскрес. Тільки тоді ти справді скажеш сміливо, з радістю і любов'ю: воістину воскрес!